Проходив службу на посаді викладача кафедри розвідки в загальновійськовому училищі. Знаходився на полігоні. В той час з курсантами проводили заняття. 26 квітня чудовий день був. От, і коли я приїхав вже зранку до училища на службу, да, то там нам офіційно об'явили, що трапилась така катастрофа на Чорнобильській атомній станції. В жовтні місяці, да, в жовтні місяці мені зателефонував мій начальник кафедри, от, і каже: "Сергій, да, необхідно виїхати туди в район Чорнобильської атомної станції, да, для керівництва підрозділом, який безпосередньо займається ліквідацією последствий аварії на Чорнобильській станції". Десь в автобусі було десь чоловік 20 офіцерів. І нас повезли. Перша зупинка була село Орани таке, і там якраз розміщувалася ця військова частина, в яку я був призначений начальником штабу. Військова частина займалась тобто логістикою, але не просто логістикою, тому що, по-перше, ми підвозили машини, великі машини, підвозили зріджений азот для охолодження реактора, вивозили з території станції відходи радіаційні, які знімалися з даху станції, скидувалися, от, які знімалися разом з ґрунтом. Там на метр був знятий ґрунт по периметру зі станції, і цей ґрунт грузили на великі КАМАЗи, самоскиди і вивозили їх до місць захоронення. Крім того, там по території станції, за територією станції, в сторону Прип'яті, там був рижий ліс, да, який також спилювали і вивозили останки цього рижого лісу. От ця частина ще безпосередньо щодо ліквідації, в тому числі підвозили особовий склад безпосередньо на станцію з інших частин Вот, і ми займалися безпосередньо підвозом. Цілодобово ця робота проводилась. Частина потребувала водіїв з категорії Д, це водії для автобусів, які для перевезення особового складу, наприклад. Да? І категорії Е, це їзда на машинах великих розмірів, як фури, такі от наміри, да, і так далі. Але з цієї категорії був дефіцит водіїв. Вот. І ми домовлялися вже з кадровиками зі штабу округа. Вот, нам телефонували, що, допустим, в 2 години ночі приїде автобус, вот, і привезуть особовий склад. Там будуть декілька водіїв з категорії Е. Але вони направляються в інші військові частини. Тобто я приїжджав і викрадав цих бійців, тому що якщо я їх не заберу, цих водіїв, я не зможу, моя частина не зможе виконувати завдання. Але я <laughs> потім казав, що ці люди в мене, тобто вони не терялись. От рівні радіації замірялись везде, да, і у нас на території частини, і по дорогах, по яких ми рухалися безпосередньо. Але вона така була очагами, тут більше, тут менше. Вот. І завжди вздовж дороги стояли такі таблички, що в цьому місці такий рівень радіації, в цьому місці такий рівень радіації. На той час за наказом нам дозволено було набрати 25 рентген. 25 рентген. Що таке 25 рентген? Наприклад, під час бойових дій на той час, ну і під час радянських часів, да, була максимально допустима доза одноразово для військовослужбовця, який веде бойові дії в умовах ядерної війни, 50 рентген. Це максимально допустима доза. Після цього людина повинна була проходити определенну реабілітацію. Кожну добу ми видавали наказ, що, наприклад, на 26 квітня особовий склад, повністю списочний склад, має такі дози радіації. На наступний день наступний наказ, і от кожне це дуже великий труд був, тому що не було ні комп'ютерів, <laughs> нічого не було. У нас все від руки, ну, в кращому випадку на печатній машині. Що особовий склад, в принципі, дуже легко відносився до цього До цієї радіації. Ну, як приклад, у нас машини, які безпосередньо працювали на станції, оці самоскиди, це КАМАЗи великі, оці, да. Вони, у них кабіна безпосередньо була захищена свинцом, але це було там дійсно було жарко в той час, в жовтні місяці, да, але були жаркі дні. Вот. І водії просто, ну от я приїхав до цього парку, Лільов, такий посілок був безпосередньо біля станції. І водій, у нього колеса він пробило, да, і він змінював колесо, да, але без маски, вот, без цього лепестка, по пояс роздягнувшись, ну, крутив оці от гайки, як зазвичай, поддомкратив там це колесо. Я йому кажу: "Ну ви що, разве це можливо так робити?" Ну, він каже, що ну, от жарко, я не можу, мені важко, я от ви розумієте, що це колесо, воно ж світить, і радіація, там же пил і таке інше. Десь біля 1000 солдат і офіцерів у нас було. І кожна команда, кожен водій, який убивав на ту чи іншу локацію, де проводилися роботи по ліквідації станції, аварії, завжди <clears throat> виїжджала у нас група підготовлених людей, солдат наших. Вони виїжджали на своєму транспорті з приборами безпосередньо і проводили заміри на той чи іншій локації, там, де працює особовий склад. Потім вони записували ці дані в безпосередньо спеціальний журнал і кожному записували определенний рівень радіації. Тобто сьогодні він набрав, наприклад, два рентгена, далі ще два рентгена, далі 5 рентген і так далі. Все це сумувалось, і в сумі <clears throat> ця цифра не повинна була перевищувати 25 рентген. І ми кожен день вели такий учет. На жаль, пішли багато, багато пішло.
Різнопланові болячки, в тому числі і рак крові був, і інші, і печень, і були такі, які в молодому возрасті вони пішли з життя. Вони є. Є такі люди. От. І наші співробітники от, з інституту на Колекторний, і Пархута Міша, і Радзіон Микола. І от. Ну і я зараз не пригадаю всіх, але є така кількість людей, які пішли після цього. От в мене була виразка шлунку ще коли я був молодим, то есть, що командиром взводу був, але потім вона, да, якось дала про себе знати. Ну, нормально, поки живу.